Всім привіт! З вами Барбарисова Відьма, і ми з вами в третьому епізоді Незвіданого світу. Як ви можете побачити, графіка трошечки змінилася, я додала всього один шейдер і один репак. Мені здається, так стало красивіше навіть, тобто дуже гарно змінилась вода, також небо. Ну і всі рослини стали такими більш живими і різноманітними, особливо квіти. Тому, якщо ви, можливо, захочете теж собі їх встановити, я можу вам надати, як це зробити, посилання або назви. Тому ми сьогодні з вами продовжуємо виживати. І моя перша ціль була сходити в ту величезну печеру і подивитися, що ж там все ж таки є. Адже я тепер більш захищена і більш готова до того, щоб зустрітись там з небезпеками, які мене чекають. Також я дуже вдячна всім за ваші коментарі, що ви ділитесь своїм досвідом, особливо коли в нас він з вами схожий. Це дуже приємно і я думаю, це споріднює, адже ви зможете подивитись, <laughs> як я це роблю, і, можливо, для себе щось взяти, менше боятися якихось викликів, ну і пройти нарешті до самого кінця, принаймні, де ви вирішите зупинитись. Тут у нас перший гість, іначе б я освітила цю печеру, яка виявилась маленькою, але все ж таки я чула дуже багато зомбі. Це мене трохи напрягало, але в ту сторону я вирішила не йти і просто добувати те, що бачу. Тут ще було чути лаву, і я переймалась тим, щоб не відкопати її, вона на мене не полилася, але мені пощастило. Також я подумала, що краще буду прискорювати такі процеси, щоб вам не було нудно. Ну і щоб не займали вони стільки часу, скільки зазвичай є. В цілому я цю серію дуже довго грала, тобто в мене дуже багато вийшло матеріалу, і вона є доволі насиченою. Як мінімум через цього малого, якого я не очікувала тоді побачити, та ще й з мечем. Він привів з собою своїх друзів, і я вирішила, що <laughs> якби мені досить там шукати собі пригод. І з половиною ХП я вибігла на вулицю. Так як вже вечоріло, то після цього я вирушила додому. І зранку мене чекав отакий гість на моєму подвір'ї. Я до нього не виходила, просто з тої причини, що він міг мені підірвати частково все, що в мене посаджено, а я б цього не хотіла.
Отож, це мої здобутки. І я зробила факели, точніше смолоскипи, які зараз буду ставити. Також ще собі чоботи, щит, меч і кайло. В принципі, використала все залізо, яке здобула. Я завжди робила це на початку, тобто освітлювала територію, але так як у мене доволі було багато справ, то я просто про це забула. До мене прийшов перший мандрівний крамар, і в нього були якісь захмарні ціни на якийсь непотріб. Ну, типу паросток темного дубу, аж за п'ять. Я вирішила, що не буду нічого купувати, і продовжила свої справи. Я можу сказати, що ви його ще довго будете бачити тут, тому що <laughs> він не уходив, він просто нікуди не йшов. Я не знаю чому. В якийсь момент він почав мене дратувати, тому що я займалась своїм, а він топтав мій огород, після чого мені доводилось пересаджувати те насіння, також терпіти оцих лам, які постійно видають якісь дивні звуки, ну і самого цього крамара, який то туди, то сюди ходив довкола мого будиночку. Тут я висаджую гарбузи. Мені подобається готувати оці гарбузові пироги. Та й, в принципі, в житті гарбуз, якщо вміти його приготувати, дуже смачний. Я раніше його не любила, а останні роки прямо таки обожнюю робити усілякі салати і всяке таке інше. Також для цього рецепту в minecraft потрібен цукор, тому ми пускаємо в хід тростину. І ось ці гарбузові пиріги. Пиріги? <laughs> Що? Пироги. Тут я вирушила вже шукати перше село в цьому звичайному біомі і підбираю квіточки. Тут я побачила спавнер. В цілому я вперше зустрічаю в грі його. Та ще й на поверхні. Це виявився спавнер зомбі, і я вирішила почекати, щоб він вийшов. А я забігла і поставила смолоскип, щоб вони більше не могли з'являтись. Адже мені було цікаво, що там в скрині. Ну, в скрині, окрім насіння буряка, нічого цікавого. Але я дуже була рада цьому насінню, тому що я не знала, чи знайду я, в принципі, якесь поселення, в якому зможу десь та забрати це насіння.
Тут сталася маленька історія, <laughs> точніше навіть велика, але маленька з цією собакою. Я коли бігала, у мене записалась тільки частина з тим, як я намагалась приручити іншу собаку, і вона з'їла майже всі кістки, які в мене були. І в якийсь момент я подумала, що не хочу більше з нею морочитись і піду шукати іншу. І ось так знайшла ось цю, і за одну кістку вона стала моїм другом. Я ще не знаю щодо імені, але думаю, що, можливо, коржик або пряник, щось таке. В принципі, мені подобається називати тварин <laughs> чимось їстівним. І тепер я буду з цим песиком бігати по світу. Принаймні в цьому епізоді так точно. Тут я залізла на гору і думала побачити хоча б щось, але, ну, окрім дерев, нічого. Тому чому б не зрубати собі дуба? Ви можете побачити, що здебільшого я знайшла тільки різні квіти. Тут я побачила величезний кам'яний пляж і вибігла на нього. Тут виявився портал. В скрині, окрім золотого нагрудника і кайла, нічого цікавого, ну, ще кремінь, обсидіан і ось ці заряди вогню. Дійшовши до кінця цього біому, я побачила джунглі, і я не знайшла жодного села, уявляєте, це просто щось, типу, як? В саванні я знайшла аж чотири, а тут жодного. І все ж таки я зробила цю броню, з якої глузувала в першому епізоді. Тому що, ну, що ж я залишу свою собаку без захисту, якщо вона буде зі мною ходити. Він ще їй згодиться, до речі, в цьому епізоді. Тут я показую, що знайшла, тож можете побачити, наскільки було продуктивним бігати там по лісу. Я повернулася до гори і побачила ось цю діру, з якої вилазили зомбі. І тут знову другий спавнер. Тобто, то не бачила на одного, а тепер аж цілих два. Тут я оглядаюсь, і в скринях, ну, дуже крутий лут, я б сказала. Тобто броня для коня, порох. То це доволі прикольно. Ну і також редстоун. Правда, і гнилої плоті дуже багато. Звичайно, що вона мені не потрібна.
Тут сталося те, що знову ж таки не попало в запис, і я навіть шкодую частково, тому що я переночувала в селищі поряд і вже виходила зі своїм песиком далі йти. На мене напав павук, собака напала на павука, підкрався кріпер і <laughs> взірвався. І знаєте, я в цей момент подумала, що, ну, мабуть, броня для собаки це було реально дуже крутим рішенням, тому що ви можете помітити, що на ній з'явились тріщини, але песик не отримав жодного урону від цього. Ну і коли кріпер зірвався, я побачила, що тут, в принципі, ось така воронка, в якій купа вугілля. Тут просто <laughs> дубця песа. Мене трошечки дратує, що він прямо під руки лізить, і я боюся його вдарити, тому що він тоді на мене образиться. І кожного разу намагаюся якось акуратніше це робити. Тут я вирішую продовжити свій шлях на пошуках ще якогось села або іншого біому. В принципі, я не думала, що так все це затягнеться, тому мої ресурси не були такими великими. Я можу сказати, що саванна, в якій я розмістилася, вона доволі величезна. Тобто це вже не перший раз я отак ходжу, і вона не закінчується. Знаєте, як там зазвичай буває, що якийсь маленький клаптик або середнього розміру, то так наче вона більша за всі біоми, принаймні зараз. Я побачила ось цю рожеву вівцю. Я не знаю, наскільки це правда, але кажуть, що вона рідкісна. Тут наступила ніч, і я забула ліжко. Мені нічого не залишалось, як героїчно закопатися під землю і чекати ранку. Тут я намагаюся хоч якось сюди затягти собаку, але, ну, як бачите, вона зайнята своїми якимись справами. І ось так з песиком ми просиділи всю ніч <laughs> в очікуванні того, коли наступить ранок і буде більш безпечніше виходити.
Наступного дня я вирішила зробити все ж собі ліжко, тому що якщо я буду ще кудись іти і знову буде ніч, сидіти в цій земляній норі не так і прикольно. Тому що на це витрачається дуже багато часу, який можна було б присвятити чомусь іншому. Як бачите, собаня мені дуже активно допомагає. Я бачила дуже багато таких от кар'єрів, глибоких, різних печер, але я вирішила туди не заходити, тому що в мене була зовсім інша ціль. Я хотіла оглянути якомога більше території, але, як я сказала, ця територія як наче безмежна. Тут я зробила верстак і зараз зроблю собі ліжко. Знову ж таки, оглядаю, куди буду йти, в яку сторону. Спочатку я навіть думала спуститись сюди, але потім щось <laughs> мені не захотілося. Ну, в принципі, ви бачите, чому. <laughs> Не те, що я сильно боюся, просто мені якось не дуже то й хотілося сидіти в якійсь норі і копатись там. Тут я зустріла знову мандрівного крамара, і в нього було доволі дешево, але, ну, це не дуже то й потрібні речі насправді. Барвники, лози, колоди. І в нього була одна лама. Мабуть, він початківець. Тож ми далі пішли з песиком. В якийсь момент я на воді побачила ще один портал. І знову ж таки, чому б не заглянути, що там в скрині. А в скрині в нас, ну, не густо. Але принаймні щось цікаве та є. Тут у мене вже закінчується місто, місце, я починаю все розпихувати в мішечок.
Мені подобається, що вони додали ось цю таку маленьку деталь, що, типу, коли ти плаваєш і виходиш на берег, то собаня, типу, стряхує воду, при тому, що вона з тобою не пливе, але наче ось така ілюзія. В цей момент я побачила поселення, і ви не уявляєте, яка я була тоді щаслива. Я дійсно була дуже рада його зустріти, тому що воно було на звичайному біомі, а це значить, там можна щось знайти, типу тих культур, які я так шукаю. Але коли я почала до нього підходити, я побачила цю павутину, якісь ями, і щось мене якось це збентежило, а потім ось це. Я починаю усвідомлювати, що тут щось взагалі не так. Виявляється, це закинуте поселення, і ось це були жителі. Звичайно, я не змогла б їх вилікувати, тому що в мене й немає нічого з собою. Та плюс до того зараз день. В першій скрині виявився дуже гарний лут. Ну, а пес вирішив вийти в вікно. Так як це поселення покинуте, я вирішила взяти ось ці блоки професій для свого, тому що в мене там жителі займаються тільки фермерством і картографією. А так я принаймні не буду витрачати ресурси, коли буду розширювати їхнє село. Тут дуже було багато тварин, то вони як наче тут концентрувалися. Але через цей вигляд цього села мені якось стало не по собі, навіть сумно. Тобто я шукала щось живе, а знайшла ось це. В принципі, я скринь більше й не зустріла. Тут ще були котики, але я не могла їх з собою забрати, на жаль. Тут я ходжу, оглядаюся, що ще є. Все таке покинуте, розбите. Відчуття такі собі, як я казала раніше. Знову ж таки, забираю блок професії.
Як бачите, знову інвентар у мене повнючий. Я бачу огород. І, принаймні, те, що я шукала, можливо, там і є. В цій скрині був хліб і шкіри. Ну, а тепер я йду дивитись, чи є там морква, картопля і буряк. Трохи дивно виглядає, враховуючи те, що село є таким, можна сказати, давно покинутим, а огород виглядає, як наче його тільки посадили. Тож я знайшла тут моркву, ще моркву і картоплю. Знову ж таки, дуже мало місць. Ще насіння буряка. Ці мішечки реально дуже рятують, тому що, ну, коли кудись далеко йдеш, ось так як у мене зараз, буквально не вистачає навіть слотів, щоб щось підібрати. Тут я повернулася додому, але між цим і тим, що я була в покинутому селищі, пройшло дуже багато часу. Я, мабуть, йшла додому хвилин сорок. У мене були координати, але від того не було легше, тому що я просто зайшла дуже далеко. І поки дійшла, я прямо таки зморилася. Тут ви можете побачити, скільки всього я принесла, що в мене навіть не влазить воно в скрині. У мене з'явилася ця третя скриня, я думала сюди класти тільки матеріали для будівництва, але, як бачите, <laughs> мені нікуди все це дівати. Тут я розширюю свій огород, щоб посадити картоплю, моркву і буряк. Песик, як завжди, дуже допомагає.
В майбутньому я, скоріш за все, перенесу цей огород трошки далі і структурую його якось, а поки він буде ось таким хаотичним. У мене в моєму другому збереженні неймовірних розмірів огород. <laughs> Ви не уявляєте, це, мабуть, як п'ять оцих. Я не знаю навіщо, але там іноді можна цілий день просидіти, щоб зібрати всі ті рослини, щоб посадити їх назад. Але принаймні я там дуже добре торгую з місцевими. Тому, можна сказати, я можу не ходити в печери, просто купувати все в них за смарагди. Але тут я не збираюсь так робити, тож просто розведу ці культури для себе і для невеликого продажу, ну і вжитку тваринам. Знову ж займаюся огородом. Мені дуже подобається, що цей ріпак робить пшеницю такою неоднорідною, і те, що вона ще від вітру, як наче колихається. Розводжу курочок, тому що в мене їжі вже майже нуль. Ну і корів для майбутніх книг. Тут я зрубувала дерева, і ось цей дивак заліз просто до мене в цей кущ, <laughs> в якому я стояла. Я почала саджати довкола домівки купу всяких саджанців. Як ви розумієте, я потрошечки підготовлююсь до того, що буду в наступному епізоді, скоріш за все, планувати будинок. Я не думаю, що прям буду показувати весь процес того, як я рубаю дерева, саджаю дерева. І оце все. Тому я це зроблю за кадром. А зараз я переселяю курочок в новий їх загон, тому що мені вже набридло їх слухати. І в цілому тут от звуки тварин звичайних, вони такі надоїдливі якісь. Тому я їх ось так подалі відселила.
Зараз я зруйную цей їхній паркан для того, щоб зробити для свинок новий загон, тому що в мене тепер є чим їх заманити до себе. І залишаться тільки вівці, і, в принципі, все. Але в мене немає вівчаря, що в одному селищі тут, що в тому, що біля гори, тому треба буде ще зайнятися селом, знову ж таки, для того, щоб було кому продавати ту вовну. Я думаю, що тваринки залишаться, в принципі, на цій території, де вони й будуть. А ось там внизу, де саджанці берези, і моя коробка, буде вже стояти будинок. Ще я думаю про те, щоб зробити міст через річку, щоб було зручніше в те поселення ходити. Але знову ж таки все згодом. Тут мені, як завжди, не вистачило парканів. В принципі, ця серія вийшла дуже насиченою. Я думаю, що <laughs> дуже багато чого сталося. Тому в підсумку можу сказати, що я задоволена результатом. І я думаю, вам було цікаво дивитись. Зараз я буду йти за свинками. І ось я їх побачила. Тому нарешті я зможу їх заселити в себе. Знову ж таки, я акцентувала увагу, що найбільше вони мені подобаються саме зі змін. І ось ми вже вдома. Чомусь маленького дуже велика голова. Прям занадто. Мені здається, він би падав. Ну, а я хочу сказати вам дякую за перегляд і зустрінемось з вами в четвертому епізоді.